Якщо буде тут 40, то значить амортизатор взагалі убиті. Лівий амортизатор тут 18 показує, це значить амортизатор лівий в ідеальному стані. Зараз перевіряємо, дивимося на правий. Правий зараз показує поки що 13, це значить діагностика не закінчилась, тому що це дуже мало. І зараз зачекаємо трішки і подивимося, який вже буде остаточний результат правого амортизатора. 18 також, значить вони ідеальні. Після цього майстер буде перевіряти подушки двигуна.
Бачиш, пише розпочати тестування. Все, тепер я можу провірити подушки.
Ага.
Я включаю праву і ліву сторону, дивимося на двигун. Бачиш, що робиться з двигуном?
Ну там зліва, да, там?
Оця подушка є погано.
Спочатку я не зрозумів, чому вона є погана, наче двигун майже не двигається, але якщо придивитися дуже детально,
Так. А як ти її попробуєш?